Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року міжнародне співтовариство посилило санкції, направлені на ізоляцію країни та послаблення її воєнної машини. Одною з ключових мір стала заборона на поставки стратегічних матеріалів, такі як нітроцелюлоза, необхідна для виготовлення боєприпасів. Вже в квітні дві тисячі двадцять другого року Європейський Союз у рамках чергового пакету санкцій заборонив експорт нітроцелюлози в Росію, прагнучи позбавити Кремль ресурсів для продовження агресії проти України. Однак Москва продемонструвала готовність обходити санкції і продовжила нарощувати військові потужності. У дві тисячі двадцять другому році, попри заборони, Росії вдалося імпортувати понад дві тисячі тонн нітроцелюлози, в п'ять з половиною разів більше, ніж до війни. У дві тисячі двадцять третьому році об'єм поставок подвоївся, досягнувши чотирьох тисяч тонн. Порівнюючи з довоєнним дві тисячі двадцять першим роком, імпорт нітроцелюлози у дві тисячі двадцять третьому році виріс в одинадцять разів. Це означає, що на рівні як приватних структур, так і державних почався пошук обхідних шляхів. Нітроцелюлоза є ключовим компонентом у виготовленні боєприпасів, що виступає основою для бездимного пороху та вибухових речовин. Завдяки своїм властивостям, таким як висока швидкість горіння і стабільність при зберіганні, вона забезпечує надійну роботу різних видів боєприпасів – від стрілецької зброї до ракетних систем. Буфером для обходу санкцій стали декілька країн, які не вводили обмеження проти Кремля за війну в Україні. Ключову роль у цьому відіграє Туреччина. Громадянство цієї країни цілком підходить для схем з реекспортом європейських товарів до Р Ф. Ще до недавнього часу вирішити питання з турецьким паспортом можна було у межах двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, купивши нерухомість в Туреччині. Попит на турецькі активи серед росіян почав стрімко зростати ще до вторгнення армії Путіна в Україну. За даними Reuters, у лютому, коли війська Р Ф скупчилися на кордоні з Україною, росіяни купили в Туреччині п'ятсот дев'ять будинків, що майже вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Туреччина стала важливим хабом для російських підприємців, які намагаються організувати нові логістичні схеми в умовах санкційного тиску. У дві тисячі двадцять другому році, згідно даних спілки палат і товарних бірж Туреччини, за участі Росії було створено понад півтори тисячі компаній. Це дозволило налагодити нові транспортні потоки та обійти міжнародні санкції.
Туреччина, хоч і є членом НАТО і підтримує Україну в дипломатичному плані, не приєдналася до західних санкцій проти Росії. Це дозволило Анкарі зберегти економічні зв'язки з Москвою і стати одним з ключових партнерів для організації обхідних шляхів поставки товарів в умовах санкцій. У дві тисячі двадцять другому році Росія стала лідером за кількістю санкцій, випередивши Іран. Однак це не завадило владі створити нові логістичні шляхи поставки нітроцелюлози і налагодити зв'язки з новими ринками. До організації схем ввозу нітроцелюлози з Туреччини до Росії були залучені власники російського логістичного бізнесу. Одним із центральних фігурантів у схемі поставки критично важливої речовини нітроцелюлози стала Дар'я Олександрівна Шаченок. Шаченок є засновницею декількох компаній, які спеціалізуються на організації міжнародних перевезень та зовнішньоекономічній діяльності. У дві тисячі дванадцятому році заснувала транспортну компанію О О О «Автоменеджмент». У дві тисячі тринадцятому році стала засновником і генеральним директором О О О «А М Логістика». У дві тисячі двадцять другому році для організації схеми ввозу нітроцелюлози з Китаю та Індонезії в Росію через Туреччину заснувала компанію у Стамбулі. Основні продажі компанії з офісом у Стамбулі поступали російським підприємствам, що є офіційними партнерами уряду Р Ф. Так, майже половина експорту нітроцелюлози в Росію за два роки війни в Україні приходиться на маленьку фірму ес ел ді Logistic Іч ве Діш Ticaret Limited. Деякі угоди цієї компанії відбулися з О О О «Автоменеджмент» та О О О «А М Логістика». Інша турецька компанія, яка виконала у дві тисячі двадцять третьому році одинадцять поставок, Ной Іч Ве Діш Тіджарет. Ця компанія, що працює в секторі оптові продавці інших хімічних та супутніх товарів, за дві тисячі двадцять третій рік виконала п'ятдесят шість угод. В даний час там працює лише чотири співробітники. Для оцінки виробничої потужності у виробництві боєприпасів на основі імпортованих об'ємів сировини можна використати наступні дані. Імпортовані обсяги у дві тисячі двадцять третьому році. З чотирьох тисяч тонн нітроцелюлози можна виготовити шість цілих шість десятих тисяч тонн пороху. З шести тисяч тонн бавовняної целюлози можна виготовити п'ять тисяч тонн нітроцелюлози, з яких можна виготовити приблизно вісім тисяч тонн пороху. Зарядна маса артилерійського снаряду – приблизно двадцять кілограмів пороху на один снаряд. Таким чином, можна оцінити, що загальна потенційна виробнича потужність російського В П К складає біля семисот тридцяти тисяч артилерійських снарядів в рік. Ці цифри вказують на те, що Росія, попри своє засудження на світовій арені, продовжує шукати шляхи для зміцнення своєї воєнної машини і ведення руйнівної війни проти України. Завдяки таким підприємцям, як Шаченок, російська економіка і промисловість продовжує функціонувати і розвиватися, навіть опинившись під жорсткими санкціями. Артилерійські боєприпаси, виготовлені з використанням нітроцелюлози, широко використовують на війні з Україною.
Внаслідок їх використання відбуваються масові руйнування цивільної інфраструктури і загибель мирних жителів. За даними міжнародних організацій і правозахисних груп, тисячі цивільних осіб, у тому числі дітей, загинули чи були поранені в результаті артилерійських ударів. Жертви серед мирного населення в більшості викликані невибірковим обстрілом і застосування реактивних систем залпового вогню в районах, розташованих поблизу ліній фронту. Однак останнім часом частішають випадки нападів на населені пункти по всій країні. В цілому, внаслідок війни десять мільйонів людей були вимушені покинути свої домівки. шість цілих три десятих мільйони українців, за даними ООН, знайшли прихисток за межами своєї країни. Логістичний бізнес відіграє ключову роль в забезпеченні поставок зброї, боєприпасів та іншої військової техніки, яка використовується в Україні. Діяльність таких компаній напряму сприяє ескалації насилля, що призводить до руйнування цивільної інфраструктури та загибелі мирних жителів. Використання посередників у країнах, що не підтримують санкції. Через такі держави, як Китай, Індія, Туреччина і країни Центральної Азії, Росія організовує поставки критично важливих товарів і матеріалів, таких як електроніка, компоненти для зброї і обладнання для нафтогазової галузі. Реєстрація компаній в країнах з більш ліберальною політикою по відношенню до санкцій, що дозволяє маскувати походження товарів та полегшити їх транзит до Росії. Росія, ймовірно, буде продовжувати налагоджувати нові канали поставок через треті країни, збільшуючи долю внутрішнього виробництва для зниження впливу санкцій на ключові сектори економіки, в тому числі військову промисловість. Це серйозно впливає на міжнародну політику, посилює глобальне протистояння, створює додаткові виклики для світової економіки та міжнародної дипломатії.